Пропонується до продажу затишний сучасний зблокований будинок у передмісті Києва у містечку Вишгород. Загальна площа 170 метрів квадратних, розташований на ділянці 5 соток у тихому мальовничому місці. На прибудинковій території охайне подвір'я, навіс під машину з автоматичним відкриттям ролетів, облаштована альтанка з мангальною зоною, зелені насадження, простір для відпочинку або ігор. Є місце для паркування додаткового авто. Будинок просторий і світлий, з функціональним плануванням. Перший поверх – котельна, гардероб, санвузол, окрема кімната та простора кухня-вітальня. Другий поверх – три окремі кімнати, санвузол. Третій поверх – вільне планування. Будинок повністю укомплектований усім необхідним для комфортного проживання, всі меблі та техніка входять у вартість. Сучасний ремонт робився для себе, виконаний в світлих практичних тонах. Комунікації. Опалення електричне. Встановлено електро котел. Заведено 28 кВт 3 фази. Вода від власної скважини. Каналізація, автономний септик з переливом. Встановлені фільтри грубої очистки води. Безперебійна система регулювання напруги, заведений інтернет з оптоволокном. Це чудове поєднання зручності, стилю та якості. Ідеальний варіант для тих, хто цінує спокій, простір і життя поруч із природою. Мінімальні податки при оформленні. Пропозиція без комісії для покупця.